Освячені стрітинські свічки передадуть на фронт. Учні Пониковицької школи провели ще одну акцію на підтримку бродівських військовослужбовців, учасників АТО «Свіча оберіг для солдата». Діти оформили патріотичною символікою та оберегами стрітинські свічки, освятили їх у храмі та передали волонтерам, які обіцяють найближчим часом доставити бійцям дарунки від пониковицьких учнів, зігріті дитячими руками і молитвами. Більше розповість волонтер районної координаційної ради з питань допомоги учасникам АТО та соціального захисту їх сімей, учитель Пониковицької школи та власний організатор цієї духовно-патріотичної акції Тетяна Лісковецька.
Нашим воїнам зараз важко. І всі долучаються, допомагають, моляться за них. Хто як може, так їх підтримує. Дорослим трішки легше, вони можуть, можливо, і коштами допомогти. Але молитви щирі завжди, всіх, і, напевно, самі щиріші діток. І долучаються дітки саме тим, що вони можуть зробити своїми руками і своєю молитвою. І саме це доказує ось зараз ці, ми маємо дев'яносто свічечок, які нам дали в координаційну раду дітки з Пониковицької школи, які провели таку акцію зберегти життя нашим захисникам. Ми знаємо, що Стрітинська свічка – це є світло Ісуса Христа. І нехай вона збереже їм життя, освітить їм дорогу, захистить їх від грому, зривів, від, від всього самого поганого, що може там з ними трапити. Діти щиро в це вірять, щиро молилися і ось таку акцію провели в, в Пониковиці, в храмі. Отець Андрій благословив цю акцію, дітки щиро помолилися, освітили такі свічки і передали нам. І ми в такі стислі терміни, короткими днями будемо старатися передавати їх там нашим бійцям на передову. І ми теж також, як дітки, віримо, що вони їм дійсно допоможуть.
Стрітинські патріотичні композиції зробили також юні парафіяни Бродівського храму Воздвиження Чесного Хреста в рамках традиційного конкурсу композиції «Свіча серця», про що розкажемо у нашій наступній передачі.